Ця історія змусить тебе переглянути своє життя. Він працював на трьох роботах, їв гречку, жив у знімній кімнаті і думав, що так і буде все життя. Але одного дня він подивився на себе в дзеркало і сказав: "Або я зміню своє життя, або помру злиднях". Він не мав грошей, зв'язків, навіть віри. Але він мав голод. Через п'ять років він фінансово вільний. А ти? Що ти зробив для себе цього тижня? Збережи. І пам'ятай, ніхто не прийде тебе рятувати. Все починається з тебе.